Вітаю вас на каналі Казки з подушки. Тут починаються магічні пригоди, які перенесуть вас і ваших діток у чарівний світ снів. Давайте слухати разом.
У теплий літній день, коли сонце пекло все навкруги, а птахи ховалися у тінь, маленький вітерець по імені Парасолька мандрував по місту, шукаючи, як допомогти людям. Він був особливим вітерцем, не просто холодним і свіжим, як інші, а тим, що вмів створювати тінь і приносячи прохолоду, він якраз уміщався під кожною парасолькою, надаючи їй здатність зменшувати спеку. І кожного разу, коли хтось відчиняв парасольку, він став її супутником, обвиваючи її м'яким ніжним подихом. Одного дня, коли спека була нестерпна, а люди шукали притулку в парках і під деревами, Парасолька помітив дівчинку на ім'я Ліза. Вона сиділа під великим деревом, і на її обличчі було видно відчай. «Що трапилося?» – запитав вітерець, затріпотівши її волосся. Ліза поглянула вгору, в очах її була відсутність надії. «У мене немає парасольки, щоб сховатися від спеки, і я не знаю, як знайти прохолоду», – сказала вона сумно. Парасолька посміхнувся і вирішив допомогти. Він пролетів до Лізи і обвив її маленьким вітерцем, неначе зачаровував повітря навколо. І ось перед дівчинкою з'явилася прозора кольорова парасолька, що дарувала прохолоду. «Тепер ти маєш свій власний парасольковий вітерець», – промовив він. Ліза взяла парасольку в руки, і вона зразу ж почала відчувати, як спека залишає її, як прохолода вривається в кожну клітинку її тіла. Вона подякувала вітерцю і знову почала прогулюватися, радіючи, що навіть у найгарніший і гарячіший день є спосіб знайти тінь і відпочити. Але на дорозі, до якої вона йшла, все одно залишалося багато людей, яким потрібен був вітерець. І Парасолька зрозумів, що якщо він хоче допомогти всім, йому треба діяти швидше. Як він вирішить цю задачу? Парасолька поміркував і зрозумів, що якщо він зможе розподілити свою прохолоду серед людей, він зможе допомогти ще більше. Тому він піднявся вгору, м'яко ковзаючи між будинками, і почав розсипати свої вітерці по всьому світу. Вітерець м'яко торкався парасольок і шляху, по якому йшли люди, даруючи їм прохолоду, ніби ласкавий дощ. А були й такі, хто не мав парасольок, тому Парасолька вирішив допомогти й тим. Він кружляв навколо найвищого дерева в парку, і на його гілках з'явилися чотирнадцять маленькі вітерці у вигляді легких кольорових квітів.
Кожен, хто наближався до дерева, знаходив прохолоду серед їхніх пелюсток. Ліза йшла далі, із задоволенням відчуваючи м'яку прохолоду. Вона побачила, як люди, що йшли без парасольок, також почали радіти, відчуваючи, як парасолька допомагає кожному. Ліза задумалась, а чи може вітерець допомогти й тим, і там, де не так просто знайти прохолоду? Вона зупинилася біля великої площі, де було багато людей, але не було ні дерев, ні парасольок. І тут Ліза згадала про те, що парасолька може творити чудеса. Вона підняла руки до неба, і щось почало змінюватися. Що сталося далі? Що придумала Ліза і чи вийде їй допомогти всім, хто потребує прохолоди? Ліза стояла на площі, дивлячись на розпечене сонце, і подумала, можливо, я можу попросити парасольку допомогти ще більше. Вона знову підняла руки до неба, і в її серці з'явилася ідея. Ліза почала шепотіти слова, які відчувала, як вони проникають у саму глибину її душі. А парасолька, відчувши її бажання, раптом знову заговорив вітерцем. І ось перед її очима з'явилася велика мережа з тонких прозорих ниток, які перепліталися між собою, створюючи над площею великий тіньовий купол. Кожна нитка була мов магічний вітерець, що приносив прохолоду. Літні люди, діти та навіть тварини зраділи цьому диву і почали ховатися в затінку. Ніхто не чекав, що це може статися так швидко. Це чудо, вигукнула Ліза, дивлячись, як парасолька збирає навколо себе більше і більше людей, даруючи їм спокій і прохолоду. Але незважаючи на це, що він вже врятував так багато людей, парасолька відчував, що є ще хтось, хто потребує його допомоги. Він вирішив, що не зупиниться, поки не допоможе всім. Потрібно ще більше прохолоди, сказав парасолька, і, рухаючись по місту, він почав збирати вітерець та енергію з навколишнього світу, щоб створити ще більше затінку. Ліза стояла на місці, дивуючись, як парасолька працює з усією своєю силою, але раптом вона помітила щось важливе. Але чи є якісь межі у того, наскільки багато прохолоди може створити парасолька? Що станеться, коли місто повністю охопить прохолода? Парасолька, створюючи чудеса з вітерцем, зрозумів, що прохолода, яку він приносить, має обмеження. Вітерець став усе більше охоплювати місто, але з кожним новим поривом повітря він відчував, як стає важче тримати цю гармонію. Вітерці, які були настільки легкими і приємними, почали набувати сили. І хоча люди раділи прохолоді, в повітрі вже відчувалася зміна. Здавалося, що сама атмосфера стає занадто холодною.
Ліза помітила це першою. Вона відчула, як вітерець став холодним і трішки різким. Можливо, Парасолька дав дуже багато прохолоди. Вона знову звернулась до нього. Парасолько, ми повинні знайти баланс. Якщо ми будемо дарувати більше прохолоди, чи не стане згодом холодно всім? Парасолька спинився, роздумуючи. Він дійсно відчував, що з усім цим затінком він може занадто сильно змінити навколишній світ. Але він був добрим вітерцем, і його мета була допомогти людям, а не завдати шкоди. Ти права, Лізо, може, я створив трохи більше прохолоди, ніж потрібно, але я знаю, що є інший спосіб не тільки дарувати холод, але й знаходити баланс між теплом і прохолодою. Ліза посміхнулася, розуміючи, що Парасолька має правильний підхід. Вона подивилась на місто і запропонувала. Можливо, ти можеш допомогти людям навчитися, як самостійно знаходити цей баланс, замість того, щоб давати їм усе одразу. Парасолька задумався над її словами і враз знову затрепотів своїми вітерцями, створюючи маленькі легкі кола повітря, що колихалися навколо людей, допомагаючи їм відчути різні варіанти прохолоди. Так, я можу допомогти кожному знайти свій власний баланс, сказав Парасолька, піднімаючись у повітря. А тепер я покажу, як можна керувати цими вітерцями, створюючи комфорт для кожного, де б він не був. Але на горизонті за містом було щось цікаве. Що це може бути? Що нове чекає на Парасольку і Лізу? На горизонті за містом Ліза помітила дивне світло, що розсіювалося через дерева. Це було як промінь сонця, що проходив крізь хмари, створюючи незвичайне сяйво. Ліза схвильовано звернулася до парасольки. Що це за світло? Чи це новий вітерець? Парасолька обернувся і відчув, як щось нове й дивовижне підходить до них. Це незвичайний вітерець, Лізо. Це знак того, що ми знайшли правильний баланс. Ми навчилися допомагати людям, і тепер світло показує, що наш шлях веде до гармонії. З кожним новим поривом вітерця місто наповнювалося ніжною прохолодою і теплом, якраз достатнім для кожного. Люди відчули себе комфортно, ніби природа сама підлаштовувала навколишній світ під їх потреби. Ліза зрозуміла, що Парасолька не просто рятував людей від спеки, він навчив їх, як жити в гармонії з природою, знаходячи свої власні моменти комфорту і відпочинку. І ось коли місто вже було охоплене цією чудовою атмосферою, Парасолька знову заговорив до Лізи. Ти допомогла мені знайти правильний шлях, Лізо. Тепер я розумію, що не треба змінювати все навколо. Досить просто дати людям можливість відчути рівновагу та знайти свою прохолоду.
Ліза посміхнулася і подякувала парасольці за його допомогу. Вітерець, задоволений своєю місією, злегка піднявся вгору, щоб відправитися в нові подорожі, де завжди буде потрібен його тихий прохолодний подих. З того часу, коли літо ставало спекотним, люди в місті завжди знаходили своє місце в тіні, і не тільки завдяки парасолькам, а й завдяки мудрості маленького вітерця, що навчив їх знаходити гармонію в кожному дні. Дякуємо, що були з нами на каналі Казки з Подушки. Не забудьте підписатися та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові чарівні історії. До нових зустрічей у світі казок і снів.